Чорні бургери, мідії, м'ясний стріт-гріль та найсмачніші в Україні чебуреки. Все це було можна вполювати на цих вихідних у Житомирі. Фестиваль «У пошуках Made in Ukraine» виїхав за межі Києва та завітав у наше місто.
Фестиваль називається «У пошуках Made in Ukraine». Це фестиваль українських виробників. А три роки тому Юля Савосіна, це людина, яка вигадала цей фестиваль, вона вирішила жити в цілий рік лише на українських товарах. А от від зубної щітки там, до одягу і все, абсолютно все українського виробника купувала. О, після цього виникла така ідея от, зробити фестиваль, щоб споживач міг познайомитися з українським виробником, не боятися його. Тому що у нас є такі якісь стереотипи, що якщо українське, то ну, ми, ми краще підемо купимо щось виробника іноземного. Ой, на фестивалі представлено абсолютно все. Ми до вас привезли сімдесят п'ять виробників, це від зубної щітки до пальто. Тобто і, і дитячий одяг, і косметика є, і сукні, і сумки, і взуття. Ну, взагалі, от, мені здається, дуже гарна підбірка приїхала виробників, і можна знайти абсолютно все.
Тут можна було купити все, що завгодно – одяг, взуття, органічну побутову хімію та косметику, товари для дому. Окрім цього, на житомирян чекав фудкорт із найсмачнішими чебуреками, корисним медом, смачнючими козинаками та сирами із в'яленими томатами, а також різноманітними делікатесами.
У нас все найсвіжіше, найкраще. Ми з любов'ю робимо наші чебуреки. Вони відрізняються, бувають просто з м'ясом, просто з сиром, можна і з помідором. Ну, тобто асортимент немаленький в нас і дуже смачно. У нас завжди найбільше людей, завжди, у нас сама найбільша черга. Тому що люди бачать, як ми це все робимо, людям цікаво і це смачно.
Я мастер, мастер этих изделий, я работаю с кожей, работаю уже около пяти лет и постоянно, постоянно развиваю свою продукцию, и я уже известен и в Украине, и в Европе, и делаю уникальные изделия, которых больше в мире никто не сделает, и найдется, возможно, редкий кожевенник, который технически сможет это сделать. Делаю их только руками, они уникальны, они интересны, и люди любят мои изделия, люди любят э, общаться со мной, люди любят э, иметь что-то общее, что-то общее с теми вещами, которые делаю я. Я делаю абсолютно разноплановые изделия, и ценовой диапазон также очень разнопланов. То есть это от ста гривен и до двух с половиной тысяч, в зависимости от сложности изделия, от э, дороговизны используемого материала. Есть много факторов, которые влияют на цену.
Тут представлено натуральне мило. Це не є хендмейд, тобто наше мило виготовлено відповідно з стандартами Д С Т У. Ми проходимо регулярний фітосанітарний контроль. Поділено воно на три серії, тобто це є дитяча серія, в нас є лікарська серія і звичайне туалетне мило.
Е, Дитяча лікарська серія не містить навіть ефірних олій, тому вони є абсолютно гіпоалергенні. Ними можна користуватися для дітей, ними користуються вагітні жінки, ними користуються люди, які хворі навіть на астму, на важкі форми алергії, в тім числі й діти. То наша мета не упаковка, яка, до речі, в нас теж є екологічною. За три дні під дощем вона розлазиться в кашку. Тобто це є макулатурний картон. Ми не використовуємо пластику, ми не використовуємо лаку, ми не використовуємо ламінації. І тільки воскові фарби, і дуже мало, тобто на коробку ми наносимо тільки ту інформацію, яка є необхідна. І ми зрозуміємо, що накопичувати сміття не треба, що упаковка нам насправді потрібна тільки для того, щоб захистити продукт від пилу, від бактерій, від сонця, від вивітрювання. І все, це її основна дія. А малюночки, фарба, ламінація, лаки, ну, це тільки накопичення сміття і не більше.
Житомиряни розповідають, що змогли не тільки поласувати смачненьким, але й купити для себе та дітей одяг та взуття. А для малечі була організована дитяча зона, де працювали аніматори.
Фестиваль достаточно интересный, и очень впечатлило то, что много э, украинских производителей, я даже не знала о существовании их, это очень радует. А, Планируем сейчас приобрести шапку для ребенка, очень понравились, единственное, хотим, чтобы выбрал сам цвет, чтобы не было потом у него возмущений.
Да, там було інтересно, те саме, мідії продавали. Ми посиділи, але ми зараз йдемо на день народження, і ми просто, ну, да, от, то, що е, дуже кухні хорошо, ярко представлена, скажімо так.
Я так е, вважаю, що люди е, користуються цими і послугами, і м, цікавляться виробами, які представлені на фестивалі. Так що м, все добре.
Анна Кондюба, Всеволод Фокс, інформаційне агентство «Всі новини».